Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Новонароджена дитина. Навколо цієї теми завжди дуже багато запитань, а ще більше заборон, забобонів і різних міфів. Коли я працювала в пологовому будинку і приходила оглядати новонароджених дітей, брала дитину з ліжечка, перекладала на пеленатор, то батьки часто питали, а хіба можна так брати дитину? Як правильно брати дитину на руки? Як носити малюка на руках? В якій позі дитині легше звільнитись від газів, а в якій заснути? Про це і багато іншого в сьогоднішньому нашому випуску. А якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, ви будете стовідсотково знати, як точно не треба брати дитину на руки. Ви ще не підписані на наш канал? Швиденько це виправляйте. Тисніть на дзвіночок, тут дуже багато цікавої інформації про здоров'я дітей і їх батьків, про фізичне, ментальне, психічне і навіть сексуальне. Знайомтесь, це Тарасик. Сьогодні він буде допомагати мені пояснювати вам, як правильно брати на руки новонароджену дитину. Але спочатку кілька слів про анатомію і фізіологію новонароджених дітей, для того, щоб було зрозуміло, як же все ж таки правильно це робити. Щоб пройти по пологовим шляхам, Тарасик має займати певну позу. Це так звана поза ембріона. В цій позі у Тарасика є підвищений тонус м'язів згиначів – рук, ніг і тулуба в цілому. Завдяки цій позі Тарас може зайняти максимально компактне положення і рухатись по пологовим шляхам. У новонароджених малючків переважає хрящова тканина, тому що, знову ж таки, дитині потрібно, щоб її кістки були максимально рухливі, коли вона рухається по пологовим шляхам. Через це батьки можуть чути хрускіт, коли беруть малюка на руки, і їм здається, що вони щось роблять не так. Насправді це абсолютно нормально, хрускіт може бути і бути певний тривалий час. І єдине, де батьки не мають чути клацання будь-якого, це кульшові суглоби. Наявність клацання тут – це привід звернутися до педіатра і ортопеда. У новонароджених малюків немає фізіологічних вигинів хребта. Хребет у них рівненький. Близько двох місяців у дитини сформується перший вигін шийний. Близько чотирьох місяців з'явиться вигин в ділянці грудей. Близько шести місяців вигин в ділянці попереку. І в віці восьми-дев'яти місяців вигин в ділянці куприка. І, виходячи із цього, і будуть формуватися певні навики у дитини. Утримування голівки, навик ставати на руки і утримувати свій корпус, навик сидіння і навик стояння і ходіння. Враховуючи ці знання, ми розуміємо, що новонароджена дитина не вміє утримувати голову, і ми маємо їй в цьому допомагати. Отже, коли ми беремо дитину на руки, нам треба пам'ятати про два нюанси. Перше. Малюку подобається знаходитись в позі ембріона, ця поза для нього фізіологічна, і він буде намагатися її зайняти. І друге, це те, що дітки новонароджені не вміють утримувати голову і потрібно їм в цьому допомагати. І є ще третє.
Щоб нашкодити дитині, коли ми беремо її на руки, потрібно дуже сильно постаратися, тому що у дитини є рефлекс самозбереження. І малюк буде намагатися зайняти ту позу, в якій йому буде не тільки комфортно, а й безпечно. До речі, на цьому страху і болі грають ті, хто продають цілі курси і вебінари про те, як брати і носити дитину на руках. Отже, як же брати дитину на руки? Я покажу два простих методи, а всі інші методи, вони є варіаціями цих двох. Пам'ятаючи, що малюку зручно в позі ембріона, перший метод, як можна брати дитину на руки, це одну руку ми підкладаємо дитині під спинку, а другу кладемо на животик і перекочуємо дитину таким чином, щоб вона знаходилася обличчям вниз, і в такій позі дитина буде займати свою улюблену позу ембріона, і дитину зручно брати, ну а потім вже змінювати позу на ту, яка нам потрібна. Ну, наприклад, на позу колиски. Другий метод заснований на тому нюансі, що дитина не вміє утримувати голову. І якщо нам потрібно взяти малюка, ми беремо дві своїх ручки, підкладаємо їх під спинку дитини таким чином, щоб наші пальчики фіксували шию малюка. Великі пальці розташовуємо під пахвами, і ось з такої пози ми беремо малюка, знову ж таки намагаючись надати йому цієї пози флексії або пози ембріона. І з цієї позиції, знову ж таки, беремо вже малюка так, як нам потрібно. Знову ж таки скажу, що всі інші варіанти – це просто варіації цих двох поз. Наприклад, брати дитину на всю свою витягнуту руку ось таким чином, чи брати дитину комбінацію перших двох методів. І головне і важливе – не боятись брати дитину. Ще раз повторю, щоб нашкодити дитині, потрібно дуже сильно постаратись. Тепер поговоримо про те, як носити дитину в певних ситуаціях в її житті. Дуже часто дитині потрібно проводити гігієну в ділянці під підгузком. Як підмивати дитину, в якій позі її тримати. Як підмивати хлопчика? Принципової різниці немає, тому що чоловічі статеві органи досить захищені, і тому дитину можна розташовувати як обличчям догори, так і обличчям вниз. Ну, наприклад, обличчям догори ми беремо дитину, розташовуємо її на своїй руці, обличчям догори, рукою фіксуємо дитині стегно, і струмінь води направляється від статевих органів до сідниць. Якщо ми говоримо про те, що дитину розташувати потрібно обличчям вниз, ми беремо малюка майже таким чином, але в цій ситуації голівка розташована вниз обличчям, і струмінь води буде направлений від сідниць до статевих органів. Якщо ми говоримо про підмивання дівчат, то тут принципово важливо, щоб струмінь води був направлений від статевих органів до сідниць, для того, щоб не відбулося інфікування кишковою мікрофлорою вульви і піхви дитини. Дитину розташовуємо лише обличчям догори, ось таким чином, фіксуючи стегно.
Поговоримо про засинання. В якій позі дитині легко заснути. Однією з найзручніших поз для засинання є поза колиска. Малюк розташовується на руках таким чином, щоб спинка і сіднички провисали, а голівка і ніжки були трішки вищі, ніж рівень тулуба, і щільно притискається до тулуба дорослого. Також пришвидшити засинання у дитини, яка вже хоче спати, може рух від перенісся і до волосяної частини голови, такий розгладжувальний рух. При цьому подразнюються колові м'язи очей, і це призводить до того, що дитина закриває очки. Щоб заснути, нам обов'язково потрібно полежати з закритими очима, але діти цього не знають. І навіть знаходячись в стадії, коли вони хочуть спати, вони можуть кліпати очима і продовжувати свою бадьорість. Такими рухами ми будемо сприяти тому, що дитина закриє очки і швидше засне. Також на моменті засинання діти люблять відчувати тиснення. Це має бути ніжне, але досить щільне притискання дитини до тулуба дорослого. А ще допоможе засинати легке тиснення в ділянці тім'ячка. Це нагадує дитині, як вона знаходилась внутрішньоутробно і стінки матки тісно тиснули на малюка з усіх боків. Ну і, звичайно, не забуваємо про легке похитування корпусу дорослого. Це нагадує дитині, як вона перебувала внутрішньоутробно в навколоплідних водах і також буде сприяти засинанню малюка. Кольки. Скільки про них всього сказано і скільки методів батьки вигадують для боротьби з цим явищем. В ситуаціях, коли потрібно допомогти дитині звільнитись від газів, допоможуть такі пози. Одна із найзручніших поз, в якій дитині зручно позбавитись від газів, це поза, яку називають поза висаджування або поза султанчика. В цій позиції дитина знаходиться дійсно так, наче батьки хочуть, щоб дитина випорожнилась. При цьому однією рукою батьки притримують дитинку за животик і груди, а іншою тримають з'єднані стопки малюка. І ось в такій позі відбувається підвищення тиску в черевній порожнині. У дитини ми пам'ятаємо, що низький тонус м'язів, майже немає пресу, животик такої округлої форми. І коли ми маємо таке притискання ніжок до тулуба в цій позиції, дитині дійсно легше випустити газ. Також звільнитись від газів може допомогти поза, яка називається поза лінивця або тигр на гілці. Виглядає вона так. Дитина розташовується на передпліччі дорослого таким чином, що обличчя розташоване вниз в ділянці ліктьового згину, обидві ручки знаходяться по різні боки передпліччя дорослого, і кисть дорослого розташована таким чином, що фіксує стегно і ділянку колінного суглобу. В такій позі дитина добре зафіксована, Притиснута до тулуба дорослого, животик розташований на передпліччі дорослого, і у дитини є можливість звільнитись від газів і легше пропукатись. Ну, а у дорослого є вільна рука, якою він може погладжувати дитину, ну або робити те, що йому потрібно. Наступна поза може допомогти позбавитись гикавки, яка досить часто зустрічається у малюків. Це поза стовпчиком або на плечі. Батьки її дуже люблять. Я хочу сказати, що часто використовують її для того, щоб відійшла відрижка у малюка і для профілактики зригувань. Хоча є сучасні дослідження, які кажуть, що носіння дитини в цій позі насправді не сильно профілактує зригування, але у батьків є такий стійкий міф, ну, якщо подобається носити таким чином після годування, можна носити, але це є не обов'язковим. Отже, поза стовпчиком. Беремо дитину таким чином, щоб вона розташовувалась на плечі дорослого, ручки повернуті таким чином, що вони знаходяться на плечі або можуть навіть звисати з плеча, а дорослі притримують спинку і голову малюка. В такій позі можна погладжувати дитину і сприяти тому, щоб припинилась гикавка. Крім того, припинити гикавку може допомогти просто викладання дитини на животика. Ну, з Тарасиком мені це складно зробити, він в своїй позі ембріона не дуже рухливий, але з малюками це дуже, дуже добре спрацьовує. Покласти малюка на живіт, підігнути йому ручки і ніжки в позу жабки, і робити поглажування по спинці, так також швидко минає гикавка. Але все ж таки найшвидший метод припинення гикавки – це прикладання дитини до грудей. Пам'ятаємо про це. Зручною позою для спілкування з малюком є проста поза колиски. Коли ми заколисували дитину і вкладали спати, вона була трішки модифікована, а це просто тримати дитинку на ліктьовому згині, я навіть не знаю, як назвати цю позу, але це поза, коли дитина розташована таким чином, щоб вона могла своїми очима мати контакт з очима дорослого. Це дуже важливо, цей зоровий контакт. Новонароджені дітки погано фокусують зір, і тому важливо, щоб вони мали оцей фокус у вигляді очей дорослих і могли на ньому якось концентруватись. Така поза зручна для того, щоб просто проводити час з малюком. Ну і наостанок сьогоднішнього випуску я хочу розповісти, як ні в якому разі не можна брати дитину, тому що саме таким чином можна нашкодити малюку. Це якраз для тих батьків, які дуже турбуються щось порушити в організмі дитини, коли вони беруть малюка на руки. Отже, ніколи не беріть малюка ось так. І ось так. Ну і якось приблизно ось так. Всіми іншими методами нашкодити малюку дуже складно, особливо якщо ви навмисно цього не хочете зробити.